Зараз у нас є включення із Павлограда. Це Анатолій Вершина, міський голова міста Павлоград. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі.
Я також вітаю, слава Україні.
Героям слава! Ми співчуваємо тому, що відбулося цього ранку в Павлограді і в Павлоградському районі. Це насправді дуже несправедливо. Перше, що мене особисто зачіпає, це відчуття тотальної несправедливості, тому що мирне населення абсолютно ні в чому не повинне, а це ж ніяк не військові, проти яких начебто там собі воюють так звані військові Російської Федерації. Але як зараз ситуація в Павлограді, чи досі тривають розбори завалів, і головне, як почуваються ті жінки, які опинилися в реанімації?
Ну, дійсно, ви правильно сказали. Я слухав перед цим вашу передачу, і знаєте, що я підмітив, що от у нас називається батьківщина. Це наша країна, наша батьківщина. Батьківщина – це там, де наші батьки. А у них називається отчизна, от слово отчим. Тобто ми зовсім різні. От і від цього відношення до своєї країни я б розпочав би свою інформацію з того, що при зустрічі сьогодні з жителями міста, які постраждали, так, є люди, які нервовий стрес там і так далі, але більшість людей настроєні на те, що ми обов'язково переможемо, витримаємо і переможемо. І дійсно сьогодні і вчора ввечері у нас була надзвичайна ситуація. На сьогоднішній день надійшло 332 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будівель, автомобілів. Пошкоджено 5 приватних будинків взагалі практично знищено. А от представте, 332 квартири, де вилетіли всі вікна, двері, балкони, все повністю знищено. Ну, дякуючи Богу, нема таких жертв. В тяжкому стані 2 людини знаходяться в реанімації, всього 31 людина, із них шестеро дітей. Медичні наші працівники, вони висококваліфіковані, тому що ми вже давно так працюємо в цьому режимі, тому надана кваліфікована медична допомога і все, що необхідно буде для надання медичної допомоги, буде надано. Зараз працює штаб, ми тісно взаємодіємо з нашим головою обласної військової адміністрації з вирішення питань.
І завтра збираємо позачергову сесію для того, щоб вирішити питання на виділення матеріальної допомоги людям, для того, щоб вони самостійно, це буде адресна цільова допомога, для того, щоб кожна людина змогла отримати посильну допомогу, щоб вирішити питання своє в своїй квартирі, в приватному будинку. І всі разом ми обов'язково переможемо.
І от, власне, питання щодо допомоги людям, які постраждали внаслідок обстрілу. До прикладу, в Умані, де теж відбувся обстріл напередодні, там родинам, чиї квартири були знищені, надали так званий соціальний готель. Вони там можуть провести декілька ночей або і більше, поки будуть відбудовувати своє житло або чекати на оцінку, чи можна його відбудувати. Чи буде наданий якийсь прихисток людям у Павлограді, які втратили своє помешкання, чи їх уже прихистили родичі?
Ну і дійсно ви правильно питання задали, але приблизно 2-2,5 місяці назад у нас така вже ситуація була, подібна ситуація, тому алгоритм дій у нас є, ми знаємо, як діяти. Людям вже надана вся допомога для розселення, там, де неможливо проживати, там, де можливо проживати, виділили з матеріального резерву там плівку для того, щоб закрити поки що вікно, поки не вирішиться питання. І плюс до того іще минулого разу ми розробили алгоритм дій надання матеріальної фінансової допомоги. Фінансова допомога – це кожна людина отримала відповідну суму. Звісно, що це не компенсує 100%, але вона вирішує тимчасову проблему. І матеріальну допомогу – це з матеріального резерву. У нас необхідні те, що у нас є там якісь плівки, тенти, брезенти, накрити покрівлю, там якісь доски, якесь скло. Ну, це ж тільки у нас ми говоримо про житловий сектор, про населення. У нас іще ж і постраждали наші бюджетні заклади, і школи, і дитячі садки, і лікарні. Ну, це окреме питання, це сфера відповідальності безпосередньо органів місцевого самоврядування. Ми цим питанням займаємось і вирішуємо.
І ще хотів поцікавитися ось якою історією. До прикладу, в Умані так само з постраждалими і сім'ями загиблих працюють психологи, надають психологічну допомогу. Чи є щось подібне в Павлограді і як емоційний стан місцевого населення після обстрілу? Тому що насправді емоційне здоров'я надзвичайно важливе, ми сьогодні починаємо це розуміти.
Так, дійсно. Ну я вже вам казав, що у нас є відповідний досвід. Ну, в багатьох регіонах є відповідний досвід. Психологи — це основне завдання, одне із основних завдань для роботи з тими людьми, які були в цій ситуації, тому що така ситуація, надзвичайний прильот був вночі, коли люди спали, коли це несподівано для людей, тому психологи працюють, і волонтери, і професійні психологи доєдналися до цієї роботи. Наші волонтери не тільки допомагають там матеріально, але допомагають і морально, підтримують людей, роз'яснюють і надають всіляку психологічну допомогу.
Що ж, трошки обірвався зв'язок, насправді. Та, пане Анатолію, чи чуєте? Обірвався трохи зв'язок, але хотів подякувати пану Анатолію за те, що знайшов час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Анатолій Вершина, міський голова Павлограда. Ну і ми, звісно ж, співчуваємо усім, хто втратив житло і хто зазнав поранень під час цього обстрілу, тому що це абсолютно несправедливо, невиправдано і такого відбуватися не повинно.